Так, друзі, всім привіт. Замовлення все-таки прийшли, я дуже радий. Дякую за замовлення. Вообще всім, хто замовляв у мене. Тут 170 Флоренс. І ще 30 Флоренс надо. Зараз я вам покажу, скільки її вже осталось. Але я думаю, ці 30 зараз, ну, сильно картину не змінять. Я думаю, залишки все одно можна буде констатувати факт, що є. І ще можна приймати замовлення. Я не дивився в Viber вчора вже з вечора, бо цей телефон, ну, скажімо так, домашній телефон, там і замовлення йдуть. І він використовується як, ну, для включення колискових, всяких фонових там шумів для дитини, щоб спала. Ось дивіться, скільки осталось. Ну, це тут я маю в виду. В боковушках ще, чорт зна скільки. Тут ще. Тут навіть не вибрав до кінця я. Тут ось дивіться ще скільки. Так що на Флоренс точно замовлення можу приймати. До речі, бачите сусідню територію? Я вчора викосив тут. Хотів попробувати промотоблочити. Ну, це під мої маточники вже для себе буду садити. Хотів промотоблочити, мотоблок завівся, покашляв і заглох. Повезу сьогодні карбюратор на чистку там на компресорі. Таке вже було і не раз. Тут усюди також повикашував. Тут будуть маточники теж. Ну і ще десь шукати треба місто, тому що маловато. Я хочу зробити маточники побольше, якщо ці мої всі, ну, кроме Флоренс, сорти були по 100 штук. І бачите, як Альби не хватило, Азії не хватило, Федеріки не хватило. От, то будемо розширятися. Федеріка мало, <laughs> мало собі оставив. Ну нічого, буду викручуватися. Так. По Флоренс поки що все. Тепер треба переходити на Квікі. Там, звісно, буду я подовше гребтись, але все зробимо. Заставка для відео яка якось так, да? Сделаю. О. Полтос. Квікі. Буду зараз пакувати, ноги трохи розімну, бо задовбався на карачках сидіть. Привет.
Привет.
Пришли помогать папе?
Нет?
Да я уже почти закончил.
А сколько там кущів осталось?
Да сейчас еще осталось 30 кущиков тут по месту вырвать. Маме твоей одноклассницы. Поняла? Ну, короче, потом подробнее расскажу. То це і завезу. 30 квіки.
А я думала, что ты нас завезешь.
Вас завезу? Ні. І що такий? І що такий? Пальма.
Правильно.
Так. Готово. Коробочка.
Сейчас больно.
Що ви тут робите?
Нічого, шланги беремо водичку, вона нам позичає.
Позичає?
Позичає.
Якщо позичаєш, то вернуть треба.
Нічого. Багато неї.
Вчора набрали піска.
Що?
8 відер піска привезли, да?
Да. А тут тільки одне.
Ні, тут каструля 3 і відро, 4 штуки. 4 відра тут.
Вроді баба вчора туди Дніпро відро принесла.
І так, по Квікі залишилась тільки ця сторона, вона більш скромна, ніж ця була. Ну, думаю, ще штук 100, наверное, я зможу взяти, все інше треба залишати вже собі. Ну, а Флоренс, звісно, більше можу взяти. Тому, хто бажає ще замовити полуницю, номер вайбера в назві відео і в описанні відео. Замовляйте. Сьогодні замовите, завтра відправлю. Флоренс, Квікі. Пока.